Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на Одещині, і сьогодні в нас п'ятнадцяте жовтня. Ви вже побачили світлини травневі, але для того, щоб в нас були такі світлини, треба трошки попрацювати осінню. Хтось вже садить тюльпани у вересні, в нас було досить тепло, щоб їх садити, але ж наступного тижня в нас вже дощі нарешті, тому сьогодні вирішили зайнятися посадкою тюльпанів. Це відео, звісно, мабуть, більше підійде початківцям, але й дачники з досвідом також, думаю, буде цікаво подивитися, як роблять це інші дачники. Будемо садити тюльпани. Є в мене ось такі корзиночки. Є в мене ось такі корзиночки. Є в мене ось такі корзиночки. Але ж сьогодні буду садити у ящики. Буду садити ящик одного сорту. І таких ящиків планую посадити чотири штуки, щоб було поле тюльпанів. Але ж поля, поля в мене немає, тому буде ось така <clears throat> повна клумба тюльпанів. Тут в мене зростає артішок. Це був експеримент невдалий. Він повинен був цвісти своїми гарними такими плодами. Я їх їсти не збиралась, але вони декоративні дуже. Але в мене він не зацвів. Крім того, що він дуже збирає тлю. Бачите, що робиться? Ну, не можна кожен день це обробляти. Тут допомагають Божі коровки, але ж вони не справляються. Тому артішок я приберу і цю клумбу хочу засадити тюльпанами. Так, дивимось, буду саджати ось такі. Вже була розпаковка від яскравої клумби. Я показувала, які сорти я замовляла. Ось такі цибулини до мене прийшли. І деякі цибулини я бачила, що є якісь пошкодження, якісь е, ну, підозрілі, коротше, цибулинки. Буду їх замачувати ось в такому препараті. І ще буду додавати туди актару. Тобто цей препарат від хвороб, цей препарат від шкідників. Це мені підказала ось така біблія дачника. І тут все написано. Гладіолуси, тюльпани та інші цибулинні квіти перед посадкою. Всі рекомендації, скільки чого змішувати, тут написано. Тому все я змішала і зараз будемо з вами замочувати. Щоб в мене не перепутались сорти, буду ось таку сіточку. І вже є в мене розведений розчин. Ось такого червоного кольору він вийшов. І поки я буду закопувати ящички, мої тюльпани будуть тут відпочивати. Так, робота не з легких, тому в мене сьогодні є помічники. Ось такі розкопочки ми зробили, встановили ящички, трохи притрусюємо, щоб не було там пустот. Зараз через оці дирочки просочиться земелька, трохи прольємо і будемо садити.
Так, проливаємо гарненько, хай вона впитується. Ось о, артишок мой виходить. Бо дощ в нас був, чесно кажучи, восьмого серпня. Да, восьмого серпня, не вересня, серпня. Тому дуже сухо. Так, трошки ми підживимо це діло. Тюльпани махрові, тому потребують трохи більше уваги до себе. Так, процес не складний. Я гадаю, що всі садили тюльпани в своєму житті хоч раз. Головне, не дуже притискати, щоб не пошкоджити донечко оце у тюльпанів. Так, тюльпани в мене пробули п'ятнадцять, може двадцять хвилин у розчині. Тому працюю в рукавичках, бо це таки хімія. Не хочеться. Так, досить щільно, як на мене. Зверху проливати я не буду. Зараз всі цибулинки я розложу, все прикрию землею і все. Ще один рядок поміститься. І залишиться тільки чекати на таку красу. Ось так. І обов'язково помітимо. Раніше я цього не робила, але зараз сто процентів ви в мене весною спитаєте, а що це за сорт? І я вам прочитаю. Ось так. Це був Колумбус. Так, розподіляємо останні цибулинки і будемо загортати. Щось ця така м'якенька, не знаю, чи буде вона, чи не буде. Побачимо. Такі ці і ця м'якенька. До речі, всі оці протруєння, це не обов'язково. Якщо ви бачите по своїх цибулинках, що вони здорові, нічим не ушкоджені, то це можна і не робити. Ось, наприклад, я свої викопала.
Тюльпани. Ось такі цибулинки. Вони здорові, я їх замочувати ні в чому не буду. Єдине, що я не знаю їх сорту. І ось цибулинка, зараз я якусь таку покажу. Ось тут. Бачите, вона ось така якась, тому я трохи переживаю. І ось так. Таку можна не замочувати. Так, і все це присипаємо. Отак нещадно присипаємо все земелькою. Так, і дивіться, закопую я десь на три цибулини. Тобто, якщо це одна цибулинка, понад неї ще дві її довжини. Якщо це ось така дітка, в мене малюсінька, я її буду садити вище, на її дві довжини. Ось таким способом. Ну, нарешті закінчилася наша посадка. Ось таку купу тюльпанів ми посадили. Наразі вже четверта година. Ми приїхали десь у десятій. І весь цей час ми потратили на посадку. Залишилась одна коробочка. Але ж вона ось такими квіточками, вірні, тюльпанчиками, тільки вони двадцять п'ять сантиметрів у висоту. І я хочу їх посадити ось цю корзину. Але в мене не піднялась рука вирвати цю гарну пітуньку, тому тюльпани трохи зачекають. І на сьогодні будемо завершувати. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь, лайкайте, буде ще дуже багато цікавого.